Вітаю вас, малята! Уважно розгляньте малюнки та поміркуйте над тим, хто живе у цьому будиночку. Впевнена, ви відразу здогадалися, що це будинок Святого Миколая. Свято Миколая – давнє українське свято, найбільш урочисто відзначають зимового Миколая. У цей час зима вже повністю вступила у свої права. Якщо часто йшов сніг, говорили, що це Микола бородою трусить, дорогу стелить. Це дуже веселе й радісне свято. Діти, подумайте, як Миколай ставиться до дітей. Можна ще сказати, оберігає, допомагає і наглядає за дітками. Які нові слова ви запам'ятали? Як ви думаєте, Святий Миколай допомагає бути якими? А ще треба бути чемними, чуйними, тоді Миколай буде до дітей дбайливим. В народі його називають покровитель, захисник дітей. Діти, які ви помітили нові слова? Ще його називають чудотворець. Повторіть це слово і подумайте, із яких двох слів воно складається. Чудо – це щось дуже гарне. Що може зробити Миколай? Ну, звичайно, принести подарунки, а ще можна сказати гостинці. А як ви думаєте, чи усім діткам приносить Миколай подарунки? Коли він збирає свій мішечок, щоб вирушити на землю, йому допомагає янгол, який збирає подарунки для добрих діток. Для малят, які погано себе поводили, чортенятко підкладає різочку. Давайте пограємо у гру від Святого Миколая «Подаруночки чекаю». Поміркуйте над тим, кому із дітей подаруночок, а кому різочка, а потім складіть речення за моїм зразком та надішліть мені відео. Дівчинка отримає від Миколая подаруночок, тому що вона допомагає мамі.
Діти, ви тепер знаєте, який Миколай, і тому легко можете підтримати діалог про нього. Послухайте, як мама з Даринкою буде розмовляти, а потім ви спробуйте повторити зі своєю мамою. Привіт, Даринко! Доброго здоров'я, мамо! Що ти тримаєш у руках? Це подарунок, гостинець від Святого Миколая. А який Миколай? Миколай дуже добрий, він чудотворець, захищає, оберігає і наглядає за дітками, щоб нам було добре. А якою ти повинна бути? Я? Я теж повинна бути чемною, слухняною, чуйною. Ну що ж, давай подивимося, що тобі приніс Миколайчик. Добре. Наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей!